Вітаю! Мене звати Гузюк Лілія, я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. І сьогодні я би хотіла поговорити про підлітка з аутизмом. Як допомогти саме дитині навчитися вирішувати його проблеми та труднощі, з чого розпочати. Тому що такий підлітковий момент? Це момент, такий складний момент сепарації, і де дитина, де саме вже підліток повинен на себе взяти відповідальність за свої дії та навчитися вирішувати певні труднощі, певні проблеми. Припустимо, це можуть бути проблеми дуже різного характеру, починаючи від того, що, наприклад, я хочу ходити однією дорогою, тому що вона мені подобається. І, припустимо, дитина вже ходить цією дорогою однією до школи, ми даємо їй цей вільний простір, але вона десь затримується дуже сильно і не приходить вчасно. Або, припустимо, що дитина ходить там в школу, підліток саме ходить в школу, але при цьому він якісь уроки вирішує, а певні уроки вирішує, що він робити не буде. І він робить протестну поведінку, що мені вони зовсім не подобаються і я їх не роблю. Тобто це якби проблема батьків, і батьки стараються вирішити цю трудність, що все-таки дитина знала, розширяють там, наприклад, інтереси дитини або зацікавлюють іншими іграми, ну, такого характеру подібного там на предмет, наприклад, якщо це там алгебра, геометрія, купують якісь просторові фігури, але цю проблему вирішують батьки, а не дитина. Тобто, якби за свою поведінку дитина відповідальності не бере і не несе. З чого нам розпочинати, якщо в дитини є саме такі моменти, якщо дитина не вирішує проблеми, але все-таки в неї вже є прагнення сепаруватися, прагнення бути самостійним, прагнення йти кудись. Припустимо, піти самому в магазин, але я пішов в магазин і не сказав цьому батькам. Тому нам треба буде зберегти границі, щоб все-таки дитина розуміла, що їй робити можна, а що їй робити не можна, припустимо. При цьому вона повинна навчитися брати тут відповідальність і по-дорослому вже вирішувати проблему, але в межах своєї безпеки і в межах нерозривного зв'язку якби з батьками в плані інформаційного, що батьки знають, що, де і як зі мною відбувається. З чого нам розпочинати, якщо нам потрібно ось саме навчити дитину вирішувати цю проблему? Тобто, перше, з чого ми будемо розпочинати, це дитині треба показати, що це її проблема. Тобто, якщо зі сторони підлітка, то я усвідомлюю, що це є проблема і це є проблема моя. Ось наш перший рівень – усвідомлення проблеми і відключення її від інших. Припустимо, візьмемо ось тут таку ситуацію, що дитина не вчить певний урок. Припустимо, вона відмовляється робити математику. Всі уроки робить, а математику не робить чомусь. Чомусь вона не робить, ми не знаємо чому. Чи це відносини з вчителем, чи надто важко робити цю математику, чи це нудно, чи це не в межах моїх інтересів, але дитина цього не робить. І з чого ми повинні розпочати, що це все-таки проблема дитини, вона повинна її усвідомити. З чого ми починати можемо ось тут підхід і з чого розпочинати взагалі нашу роботу? Ми можемо розпочати саме не з вирішення проблеми, а з розділення певних дій, певних ситуацій, певних бажань відносно членів сім'ї. Тобто, наприклад, ми зараз я вам поясню, чому ми з цього розпочали, не з проблеми саме. Ми повинні зрозуміти, що дитина розуміє, що якби математика стосується її, вона ходить в школу, їй там не цікаво, їй стає нудно, вона це не робить, виникають в результаті там труднощі в неї, вчителька незадоволена, це ще більше пригнічує. І це якби дійсно це проблема є саме ось цього підлітка. Хоча вирішують його на даний момент батьки якось шукаючи якийсь підхід. Але, припустимо, чи розуміє це дитина, що це її проблема? Тому що зазвичай відбувається як? Припустимо, мені погано. Мені погано, тому що мені не подобається все. Чому тобі погано? Тому що не подобається, і ми заходимо в якийсь такий тупик, з якого нема виходу. А нам потрібно, щоб дитина зрозуміла, що нам треба прийти до якогось рішення. Тому як ми робимо? Спочатку ми робимо не на проблемі, тому що це психологічно складна тема, і дитина може вже нам піти в такий протест, що вона не хоче це говорити, не хоче вирішувати, але зробити підетап до цих вирішень і усвідомлення проблем. Тобто піти на бажання певні і на виокремлення себе як особистості від інших людей. І ми, припустимо, можемо зробити таблицю. Ось у нас є там Стас, 12 років. Мама є і тато. І що любить Стас, ми записуємо табличку. Які фільми любить Стас, яку музику любить слухати Стас, і любить музику слухати мама і тато, що любить готувати, яке в нього є хобі, яке є хобі в мами тата. Тобто ми відмежовуємо ось цю нашу окрему особистість цього підлітка Стаса від інших людей. Ми показуємо, що є ти ось такий, і ти це якби пропишуєш, є тато ось такий і є мама ось такий. Що твої бажання і твої хобі, твої захоплення саме ось такого характеру, як ти сказав нам, ось це в нас такого характеру Татові, наприклад, захоплення, бажання, вподобання, а це мамині. Ми виокремлюємо підлітка від інших, показуємо, що він інший, що не значить, що якщо він любить пити Кока-Колу, то цю Кока-Колу любить і мама, і тато. Ми виокремили цю дитину з-поміж інших з допомогою, наприклад, таких кейсів, де ми там можемо навіть написати там школа, робота за комп'ютером і там хореографія. І там, де школа, Стас кладе до себе, де хореографія, мама до себе, де робота за комп'ютером, тато до себе. Тобто ми граємо на ось це розподілення тебе і виокремлення тебе як окремої особистості, що ти є ось такий індивідуальний, така сама у нас індивідуальна мама і тато. Тепер, коли дитина в це грає з захопленням, супер, вміє, говорить, розуміє, можемо час від часу робити день мами, день тата, день Стаса, ми переходимо тепер до проблеми. Тобто ми можемо написати дуже багато проблем і знову ж таки їх поділити, де татина, де мамина, де Стаса. Припустимо, що це можуть бути за проблеми? Я запізнилась на роботу, тому що затрималася, там, не знаю, вдома, готуючи їжу. Я не виконав домашнє завдання, тому що мені було нецікаво, бо просто я не виконав домашнє завдання, насварила вчителька. Я не здав вчасно проект, тому що не було світла і я не міг працювати за комп'ютером. Ось, ми написали багато проблем, зараз я озвучила три, але ми написали багато, і ми знову ж таки поділили, де проблеми стосовно Стаса, де проблеми стосовно тата, де проблеми стосовно мами. І ось в цьому моменті ми можемо вже якби дитині, ну вже нас не дитина, вже нас підліток, підвести ось цю інформацію, що наразі саме ось є твої проблеми. Бачиш, тому що вони стосуються школи, вони стосуються, не знаю, там, заняття спортом певного, вони стосуються, наприклад, там, сидіння за комп'ютером, вони є твої, тому що вони стосуються тебе. І тепер в нас є проблема, але що нам з нею робити? Да, вона ось така появилася, але що далі? Якщо зазвичай це виконувала мама, або тато допомагав, а тепер я щось маю робити щось сам із цією проблемою, з цими своїми труднощами. І вже на цьому етапі, коли ми розглянули бажання, оцей момент, вподобання, зробили ось цю табличку, виокремили, що ми всі різні. Тепер ми прийшли до того, що ось до самої вже проблеми, до її усвідомлення. Що в плані усвідомлення нам треба зрозуміти? Перше, що зрозуміти, що вона моя. Зрозуміли, розклали, обговорили. Вона моя. Тепер мені треба знати, наскільки вона велика. Тобто вона велика чи маленька ця проблема. Тому що в залежності від її кількості, навіть не від її кількості, від її інтенсивності, це буде впливати на мене. Припустимо, якщо вона мене дуже тригерить, наприклад, я ходжу завжди там однією дорогою, зараз там роблять ремонт, І в дитини можуть починатися сенсорні різні моменти, припустимо, вона може там стукати головою або щось робити, наприклад, там починати стимулювати, крутити якісь дзиги, або, можливо, навіть може починати ехолалити, або може, наприклад, замикатися дуже в собі і бути ще більш нервовою за того, що в неї росте рівень тривоги. Або це може переходити в певні ритуали, там, наприклад, завжди зайти в магазин по якесь морозиво, або зайти в магазин купити щось, те, що я зазвичай там купую, якусь чи іграшку, чи навіть це може бути не іграшка, мило, предмет, будь-що. Тобто дитина йде в ритуали, і це впливає і на її поведінкові аспекти, на її такі психологічні, де їй важко емоційно, вона зривається, вона починає гучніше говорити, вона більш імпульсивна. Також впливає на такі нав'язливі дії, коли вона щось одне й те саме перевіряє, припустимо, виходить з хати, перевіряє, чи вона нічого не забула, або, наприклад, там кладе все по своїх місцях і виходить, включається педантичність. Тобто ми бачимо, наскільки це впливає на дитину, і ми можемо їй допомогти визначити, якщо це, чи це велика в тебе проблема, чи невелика. Якщо таких змін сильних немає, дитина там сказала, ну вона каже, я засмутився, але як там на емоційному стані нормально вона працює, на поведінковому теж вона не зривається, не кричить, голос не підвищує, наприклад, на батьків, сама спокійна, то ми можемо за цими розподілами знову ж таки виділити тепер, чи це велика проблема, чи це маленька проблема. Як ми можемо, що ми робимо на цьому етапі ще усвідомлення? Ми ж знову таки пишемо багато проблем, наприклад, у нас проблема, там, я запізнився в школу. Окей, коли ти запізнився в школу, що ти відчуваєш в тілі своєму? Вивчай, щоб дитина вивчила, підліток вивчив, що відбувається. Якщо там відбувається, наприклад, там я трушу рукою при цьому, або тупаю ногою, або починаю гучно сміятись, тобто в нас є вплив на тіло, або, наприклад, там я хочу втікти, є якісь такі виявлені бажання, що дуже складно емоційно, ми пишемо це, що ми відкладаємо її до великої проблеми. Якщо там я засмутився, або мені це не сподобалось, це є проблемою, але не великою. Тобто ми робимо ось цих розподіл. Велика проблема, велика, велика чи маленька, велика чи маленька. Знову ж таки, що в нас завжди в цьому аспекті саме головне залишається? Саме головне в нас залишається те, що ми маємо показати різноманіття поглядів. Тобто ми маємо не йти в таке обмеження, ізоляцію якимсь одним шляхом вирішення. Ми маємо показати ось ці границі, що вони широкі, що ми можемо цю проблему вирішити по-різному, що цих проблем дуже є багато, але вони не повинні оволодівати ними. Ми можемо ними оволодівати. А ми ними оволодіваємо, коли ми усвідомлюємо їх, розуміємо, чи це велика чи проблема, чи маленька, і наступне ми знаємо, що ми можемо з нею зробити.
Тобто, ми з вами вивчили, що ось це моя проблема, поділили ці проблеми на маленькі, на великі, і тепер ми йдемо до способів подолання цієї проблеми. І припустимо, як ми брали початково, припустимо, в нас проблема, що я не хочу там вивчати математику. Я не хочу вивчати математику. Угу, добре. Проблема це, вирішили, що це, наприклад, маленька проблема. До речі, потім ми можемо ще показник ввести там серйозно, ну, якби середня, ну, якби ось це градуювання таке розширити. Але зараз ми з вами розглядаємо на великий і на маленький. Маленька, так. Це маленька проблема, це моя проблема. Але нам треба її вирішити. Як її вирішити? Вирішення в нас іде з вами від причини. Тобто нам потрібно знати, щоб вирішити її, яка причина. І ось тут самий важкий момент, тому що дитина часто не знає, в чому причина. В неї є відчуття того, що, ну, їй це не подобається, неприємно, не хочу робити, але чому це так, я не знаю. І тут, дивіться, ось цю причину, так як і емоції, дитина пізнає через інших. В даному випадку ми будемо брати це через батьків. Тобто батьки виступають таким віддзеркаленням і показником того, щоб донести до дитини, чому ця проблема, щоб дитина краще вивчила себе, але через них. І тут дуже важливо, треба бути уважним батькам і, припустимо, якщо ми бачимо, що там, ця математика завжди була у вівторок і в п'ятницю, тепер ця математика змінилась. Ми можемо сказати: дивись, ти не любиш зміни. І навести якісь прикладів, там, ти любиш ходити однією дорогою або там кількома дорогами, ти любиш їсти ось такі продукти, а ці не дуже любиш. Тобто тобі, мабуть, не дуже подобаються зміни, можливо, це тому. Або, наприклад, там, у вас змінилася тема. Тобто обговорити цю математику з різних сторін. В тебе змінилась тема, в тебе були там, не знаю, вивчили дроби, тепер ви дроби не вивчаєте, ви вивчаєте там якісь рівняння, і дроби тобі було дуже легко робити, а рівняння не дуже. Можливо, тому не подобається математика. Або, припустимо, що, можливо, математика стала в кінці занять, в кінці уроків, а була на початку, і тоді дитина була не настільки втомлена. Тобто ми цю математику розглядаємо з різних сторін, що там змінилося, який там вчитель, яким тоном він говорить, цей вчитель, в які дні ти ходиш, що в тебе відбувається в ці дні, можливо, в ці дні теж щось є, ну, важке, що потім дитина вже очікує весь день, що ввечері буде заняття, і це впливає вже на якийсь і початковий її, ну, якби ранок, коли там ще вранці уроки, але вона вже думає за те, що буде ввечері, і це піднімає тривогу, і в результаті їй важко концентруватись на цій математиці.
Тобто ми вивчаємо все, ми даємо, розписуємо ось ці такі варіанти А, Б, В, Г, Д, Ж, З, все, що пов'язано з математикою. І даємо дитині можливість вибрати те, що може вплинути на ось це її небажання робити. Тобто ми дуже ґрунтовно вивчаємо причину. Чим більше ми вивчимо проблем і причин до них, тим легше нам буде знаходити рішення, тому що що робить дитина, потім підліток, потім дорослий, вона йде в певну стереотипну поведінку. Чому це так відбувається? Тому що це дає стабільність і надію, що ось так буде, це мені подобається, це мене структурує, я ось такий. Мені легко це виконати. Припустимо, я знаю, що очікують від мене, я знаю, що я хочу, і якщо я піду десь в якусь іншу сторону, припустимо, мені буде вже некомфортно. Тому нам потрібно показати, що навіть якщо є якісь ось ця різниця, якщо навіть не різниця, якщо є... Так, зараз подумаю одну секунду. Якщо є ось це різноманіття, то це не повинно вибивати мене з ось цієї моєї колії, в якій я відчуваю себе комфортно і в якій я не тривожний. І щоб нам це показати, нам це треба максимально проговорити, максимально розглянути, максимально вивчити детально, щоб дитина сама звернула на ось ці деталі. І коли ми вивчаємо причини вже, сюди ми йдемо до рішення. У нас є така-така причина, як ми можемо це вирішити. І знову ж таки працюємо над рішенням. Припустимо, є в нас хлопчик Стас, йому не подобається математика, тому що математика заважко, змінилась тема. Що ми можемо зробити, щоб тобі було легко? І ось на цьому моменті ми можемо давати початково, дорослий дає якісь пропозиції. Ми можемо пограти, наприклад, там, в гру, ми можемо, ну, яка стосується цих, але там з якимись візуальними опорами, ми можемо, можливо, там пограти з сірниками, якось повикладати це. Припустимо, ми можемо послухати цікаву, там, якщо дитина любить англійську мову, наприклад, цікаву лекцію на англійській мові стосовно того, як пояснює це інший вчитель, і поперекладати це, зробити це там в Гуглі, припустимо, де тобі буде дуже подобатись, де дитина любить. Тобто ми вже шукаємо ось ці рішення. Чи ми можемо піти, наприклад, там до вчителя додатково позайматися, але щоб там в кінці щось вони робили разом цікаве, щоб був оцей момент заохочення. Ми шукаємо рішення з дитиною і це відмічаємо. І в нас тоді буде усвідомлення дитиною проблеми, вирішення, які можуть бути причини, і вирішення проблематики, точніше, навчання, які є причини і які ми можемо знайти рішення.
Що важливе тут залишається? Тут залишається взяття відповідальності дитини на себе. Тоді ми перескакуємо до ось цього моменту, що це мої труднощі і моя, припустимо, проблема. І ми говоримо, що так, ти відповідальний за це, тому якщо тобі десь важко, ти кажеш нам, приходиш і ми вирішуємо з тобою разом. Ми не кажемо, що там в інших такого не трапляється, в тебе трапляється. Ми підтримуємо, ми є підтримкою, через яку дитина пізнає цей світ. І наскільки комфортно ми зробимо цю підтримку, наскільки легше буде дитині. Так, і ще один важливий момент, теж в мірі відповідальності і в мірі границь, тому що проблеми бувають різні, може бути, припустимо, там, я виходжу викидати сміття і дуже довго не повертаються. Дивіться, якщо в нас є конкретні правила вдома, там через скільки там співвідношення часу, простору, де я знаходжуся, як ми маємо бути в контакті, ці труднощі ми повинні вже вирішувати саме границями і правилами, не заборонами, а саме правилами. Тобто в нас там є правило, що коли ми домовились на цей час, то ми там знаходимося завжди. І тут же робити керування там з допомогою телефона або смарт-годинника, де ми можемо поговорити, але вводити для підлітка конкретні правила. І тоді вже саме за допомогою правил на рівні ставати на позицію дорослого, тому що з підлітка ми хочемо зробити дорослого з відповідальністю. Тому ставлення в нас має бути теж якби зі сторони поваги, зі сторони розуміння, як в дорослого. І тоді ми очікуємо це саме і від себе ми це робимо, і очікуємо від дитини. І ми вводимо чіткі правила. Наприклад, що ми робимо в цій сім'ї, в нашій сім'ї, що ми не робимо в нашій сім'ї. Які в нас є правила, і тоді йдемо вже по мірі цих правил і відчуття ось цих границь. Тому що чим більше ми даємо свободи, тим більше в нас розривається границя. Так, на цю тему іще ми з вами поговоримо наступного разу, тому слідкуйте за моїм ютубом, якщо вам цікаво, будуть виходити нові відео. Також ви можете писати свої запитання під даною темою, під даним відео, і я буду максимально відповідати на них. Так, дуже дякую вам і ще раз нагадую, що головне рішення, щоб нам вирішити проблему, нам потрібно її усвідомити. Тому ж працюйте з вашими підлітками над усвідомленням проблем та хороших вам результатів. Дякую. І з вами була я, психолог Лілія Гузюк.